Володимир Зеленський завтра може зустрітися із спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом в Туреччині. Про це стало відомо агенції Reuters із власних джерел. Раніше президент України заявляв, що наша країна готує активізацію перемов щодо російсько-української війни. В нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо партнерам. Усіма силами наближати закінчення війни – це перший пріоритет України. Працюємо також, щоб відновити обміни та повернення полонених. Таке говорив Володимир Зеленський. Reuters також пише, що російських представників на цій зустрічі в Стамбулі не буде. А нібито Кремлю і їх спецпосланцю Кирилу Дмитрієву вистачило переговорів з Віткоффом в Штатах цього жовтня. Західна преса тоді висміяла візит російського посадовця, назвавши його таким, що пахне відчаєм. Адже саме в той період Вашингтон розчарувався в Москві, скасував зустріч між Трампом та Путіним, а ще запровадив нафтові санкції. І саме Дмитрієва відправляли рятувати ситуацію, втім жоден з топ-посадовців із ним зустрічатися не захотів.